Що відбувається? Маємо надзвичайно важливу новину. Трамп обіцяє більше зброї України. Ну, нібито через те, що Росія посилила свої атаки. А також Трамп погрожує Росії. Ще поговоримо про інцидент на російських об'єктах. Цього разу горить тіньовий танкер РФ. Сирський заявляє, що спокою росіянам не буде. А також через постійні російські атаки формат роботи наших ТЦК буде змінений. І, на жаль, є новина про резонансне вбивство у Києві, подробиці якого наразі з'ясовує поліція. Друзі, я вас вітаю. Далі топ-5 найважливіших подій, які показують, що відбувається на даний момент. І почнемо з найголовнішого. Трамп анонсував більше зброї для України. Президент США під час зустрічі з ізраїльською делегацією заявляє, що США збираються відправити більше зброї в Україну. Він підкреслює, що Україна має бути в змозі захистити себе, оскільки по них зараз дуже сильно б'ють. Трамп зазначає, що йдеться переважно про оборонну зброю. Хоча, друзі, конкретики ніякої немає. Що ще цікаво, Пентагон негайно офіційно оголошує про постачання Україні додаткової оборонної зброї згідно з розпорядженням президента, а це є прямим виконанням заяви Трампа. Тож, друзі, такі заяви та швидке підтвердження від Пентагону надзвичайно позитивний сигнал для України. Це означає, що попри внутрішньополітичні процеси в США, підтримка України, на щастя, залишається. Ну а також це підкреслює якраз непередбачуваність Дональда Трампа. І це ще, друзі, не все. Трамп погрожує Росії. У Москві одразу, звичайно, відреагували на погрозу Трампа. Я вам нагадаю, що Трамп об'явив, що на будь-яку країну, яка підтримує політику БРІКС, буде накладено додатковий 10% тариф. А це, друзі, Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка, ну, яка входить до цього альянсу БРІКС. По суті, Трамп залякує всіх членів, своїми санкціями, тарифами. Заступник глави Ради безпеки Росії Медведєв відреагував на таку заяву. Він заявив, що рішення американського президента нібито вказує на те, що союз під назвою БРІКС поступово посилює свій авторитет на міжнародній арені. Ну, принаймні, <laughs> Медведєв так хоче думати. Він, напевно, забуває, що БРІКС вже покинула одна країна, це Аргентина, ну а інші члени просто на черзі.
Тим часом стався черговий інцидент з російським флотом. Чергова аварія тіньового танкера РФ сталася в Ленінградській області, де прямо на танкері стався вибух. І, як показує розслідування, це могла бути навіть диверсія. За даними російських телеграм-каналів, експерти виявили дві пробоїни на танкері, а де метал був загнутий всередину, ну що, друзі, вказує на вплив саме зовнішньої сили. Повідомляється, що танкер не пройшов належного огляду при заході в порт. І це вже не перший такий подібний інцидент з тіньовими танкерами РФ, що перевозять, як бачимо, не тільки нафту, а ще й хімікати. Такий інцидент є черговим свідченням зростання ризиків для російської морської інфраструктури. Тобто вони не можуть належно ремонтувати свій так званий флот. Флот застарілий, ламається. А далі давайте поговоримо про заяву Сирського. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський взяв участь у засіданні Ставки та зробив дуже важливу заяву. Він наголосив на відновленні позицій та утриманні територій в Курській та Білгородських областях Росії. А ворог не матиме там спокою, написав Сирський. Він також підкреслив нарощування та удосконалення безпілотної складової української обороноздатності як для захисту тилових міст, так і для атак по території Росії. Сирський запевняє, що тримає на контролі розвиток напрямку дронів-перехоплювачів. Друзі, заява Сирського – це чіткий сигнал, що Україна не лише обороняється, а й активно діє на території агресора, ну створюючи там просто постійні зони неспокою для наших окупантів. Також у Збройних сил України розповіли про зміну у форматі роботи ТЦК через російські удари. Роботу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки доведеться переформатувати. Про це розповідає спікер командування сухопутних військ ЗСУ Віталій Саранцев. За його словами, змінюється формат роботи для забезпечення безпеки персоналу та відвідувачів. Під час повітряних тривог та конкретних загроз заклади не працюватимуть, а персонал і відвідувачі переводитимуться в укриття. Також можливі заходи роззосередження та надання деяких послуг дистанційно. Ну, дуже логічно, що, в принципі, Міноборони наразі активно і робить. Я вам нагадаю, що за останній час ворог просто цілеспрямовано б'є по ТЦК, намагаючись зірвати мобілізацію та залякати українців.
А також сьогоднішній сюжет не обійшовся і без прогнозів щодо війни. Президент Чехії Петер Павел зробив досить тверезий, хоча і невтішний прогноз щодо війни в Україні. Він заявляє, що війна може тривати, друзі, роками, але якщо продовжуватиметься в такому ж дусі. За його словами, російським військовим вдалося окупувати деякі частини української території, правда, ціною величезних втрат, але українська оборона дуже успішна, вони завдають російським військам величезної шкоди. Але, як зазначає Петер Павел, такий стан справ є неприйнятним для всіх. І окрім підтримки України, дуже важливо чинити ще й максимальний тиск проти Росії та демонструвати, що на полі бою немає перемоги. І я повністю згоден. Одна підтримка України і в той же час, наприклад, закупівля нафти в Російській Федерації – це інша підтримка Росії. Повинно бути підтримувати Україну та тиснути на Росію, максимально тиснути. В такому випадку війна може швидко закінчитись. Прогноз чеського президента – це реалістична оцінка поточної ситуації, яка підкреслює саме необхідність підтримувати Україну та здійснювати максимальний тиск на Росію. Я вам нагадаю, що президент Чехії Петер Павел колишній військовий, тому він розуміє, що говорить. І наостанок. У Києві правоохоронці встановили особу чоловіка, який був убитий в автомобілі вранці невідомим. Загиблий – це 48-річний місцевий мешканець, який займався підприємницькою діяльністю. Поліція продовжує працювати на місці подій, тривають оперативно-розшукові заходи із встановленням та затриманням особи, причетної до скоєння цього злочину. Нагадаю, раніше стало відомо, що у Деснянському районі Києва невідомий застрелив чоловіка, який знаходився в салоні автомобіля. Тож, друзі, висновок наступний. Сьогоднішній день приніс нам дуже важливу новину, а саме Трамп обіцяє збільшувати постачання зброї України. І це, беззуперечно, є найважливіша позитивна новина. А водночас ми бачимо, як наші військові активно діють на території ворога. Сирський нам обіцяє, що спокою ворогу не буде, що є дуже позитивним моментом. Також Україна нарощує виробництво дронів. І попри прогнози про затяжну війну та злочинні атаки на ТЦК, Україна стоїть і бореться.